Ми сьогодні тут не за примусом, не за чужі гроші. Ми сьогодні тут разом, щоб сказати «ні» грабунку українського народу.
Сьогодні багато людей привезли свої анкети. І ось ці коробки з усіма вашими підписами, їх на даний момент понад уже 3 мільйони голосів, їх стане тільки більше.
Ви за продажу землі? Ми, українці, проти продажу землі. А хто ж тоді за продаж землі? Я думаю, що ті, що за продаж землі, вони не українці. Їм все одно чим торгувати. Чи горілкою, чи землею, чи душею.
Жизнь – это театр. Вы благодарные зрители. Вот сцена, а вот декорация. Верховная Рада, 450 артистов, которые неизвестно чем занимаются.
Найгірше страдає український власник землі, пайовик, якому сьогодні пропонують продавати землю за цінами в 10-15 разів нижчими, ніж є в світовому ринку. Що ми купимо за той гектар землі? Невеличкий телефон? Більше нічого не купимо. Тому там воюють, а тут торгують.
В суспільстві шириться думка, що українська молодь далека від земельного питання, яке наразі так гостро стоїть в Україні. Але це не так. Сьогодні ми тут, щоб заявити нашим народним обранцям, що не народ є їхніми слугами, а вони є слуги народу.
Кров загиблої від куль в останні роки молоді зможе залити цю Верховну Раду по самий купол і навіть перельється. За що молоді люди стояли на Майдані? Ми казали, що хочемо йти в Європу, але ми не хочемо йти в Європу кріпаками.
Захотіли забрати за 20 копійок нашу землю. А якщо нема землі, то нема держави України, а є територія України. То як нам жити? А як дітям нашим жити?
Я жена фермера, и если у нас заберут землю и продадут, мы реально останемся без ничего.
Наша земля – це наш хліб. Ми не хочемо її продавати. Ми хочемо робити на своїй землі і жити на своїй землі.
Ми сьогодні очікували, що той каменяр з Львівщини, який є головою Верховної Ради, вийде до людей. Але у відповідь він нам сказав, що ці люди, які наповнили сьогодні Київ, центр столиці, не є парламентською партією. Пане голово Верховної Ради, нехай ж ви голова Верховної Ради тільки парламентських партій, а не всього українського народу. Проект закону програми завершення земельної реформи з трьома ключовими етапами разом з нашим хлібом передаємо до Верховної Ради.
Вони мусять нас почути, бо забрати в українця землю – то як розщепити атом, рвоне, а тоді Чорнобиль покажеться казкою.
Я з Черкащини, із джерела Гайдамаччини, хочу нагадати, що дуб Максима Залізняка ще не всох, і якщо не домовимося, то посвятимо ножі знову.
На слідуючий раз, як тільки вони замахнуться розглядати законопроект про крадіжку української землі, нас тут буде не менше 100 тисяч, так? Слава Україні!